Уночі ні кроку з дому. Майже півроку, як в Україні запровадили комендантську годину. У перші місяці війни у деяких регіонах не можна було вийти на вулицю і після п'ятої вечора. Нині така заборона триває переважно з двадцять третьої вечора до п'ятої ранку. Уночі правоохоронці й досі чистять вулиці міст від колаборантів та ворожої агентури. Який він Київ уночі і що відбувається під час комендантської години, бачила наша кореспондентка Оксана Паращак.
Цей вісімнадцятирічний юнак уже давно забув, що таке повноцінний сон. З двадцять четвертого лютого хлопець охороняє нічний Київ. Коли починається комендантська година, Ярослав виходить на патрулювання з підрозділом зе ес у.
Мотивація була така, щоб чистити вулиці від тих, хто порушує комендантську годину, тих, хто поступає, так би кажучи, неправильно.
Історикиня Карина вдягнула військову форму ще на початку повномасштабної війни. Хроніки нічного Києва збирає, виходячи зі спецпідрозділом патрулювати Київ.
Я просто з п'ятого дня війни тут і хотілося щось робити і допомагати нашим військовим. Я пишаюсь тим, що я українка, і тим, що в мене появилось багато друзів, і ну, ми молодці.
Підприємці, дизайнери, продюсери і навіть кіберспортсмени. Спецпідрозділ «Хорт» кілька десятків добровольців сформували ще наприкінці лютого. Людей без військового досвіду спеціальних тактик навчали іноземці. На власних автівках кияни погодились патрулювати один із районів столиці. Спорядження та пальне допомагають придбати волонтери. Цього разу доєднався до хортівців і актор Влад Нікітюк.
Мені просто цікаво розібратися, подивитися, яка це нічне життя після комендантської години, бо я то слухняний громадянин, після одинадцяти не виходжу. Хочу подивитися цих людей, які виходять, які вони такі сміливі.
Спочатку шикування, а за мить озброєні добровольці розділяються по машинах. На годиннику рівно двадцять третя. Навколо ні душі, лише де-не-де хтось добігає додому. Чи буде у Києві так тихо до п'ятої ранку, подивимось разом зі спецрозділом Збройних сил. А зараз вдягаємо каски і на патрулювання. На цьому перехресті, кажуть військові, чи не найбільше порушників комендантської години. Чекати довелося недовго.
Зараз двадцять третя нуль вісім. Вінберг Артур Юрійович, куди направляєтесь?
Домой.
Де проживаєте?
В данный момент Маяковского девяносто один Б.
Комендантська година почалась. У вас нічого не... не...
Э, Дело в том, что просто магазин не могли закрыть, обломалась ручка.
Документи, будь ласка, покажіть ще раз, я їх сфотографую.
Якщо в перші хвилини комендантської порушника немає нічого підозрілого, після обшуку та перевірки документів його фотографують та відпускають. А цього чоловіка з патроном довелося перевірити ретельно.
Де прописано?
Патроны, да, ну, пацаны в этом, ну, а?
Віталій, де прописано?
Харьковская область, Лозовский район, селище міського типу Літа. А проживаю в Курнатовского три, ну, я давно уже, ну, шістнадцяте десяте дев'яносто.
Дата народження?
Без уваги не залишається жоден клаптик району. Хортівці ретельно прочісують усі місця відпочинку та найменші вулиці. Тільки-но вдалині помітно чийсь рух, реагують миттєво. А ось так військові і ловлять порушників. На першу ночі у одному з районів Києва їх чимало. Перевіряють всі речі і якщо людина надто підозріла та без документів, везуть до найближчого відділку поліції.
Чиновник каже, що у нас в країні зараз проводиться спецоперація.
Спецоперація, ну, да.
Спецоперація?
А хто її проводить?
Без поняття.
Ваше ставлення взагалі до Російської Федерації?
До, до цієї ситуації, до, до Російської Федерації, ну,
Да, до цієї ситуації. Да. Що?
я
У райвідділку поліцейські перевіряють, чи немає порушників у базі розшуку, та беруть у них відбитки пальців. Придатним до військової служби без ознак алкогольної чи наркотичної прихильності пропонують отримати повістку. Жінки повісток не бояться, з військовими поводяться зухвало.
Машина, ребята.
Не, меня не надо забирать.
Не надо забирать. Нет, покажи, что у вас в пакете.
Конечно. Только слабо алкоголь.
Слабо алкоголка, да?
Нате, бухло собирайте, блядь. Нормально вообще.
Окрім прихильників оковитої та жриць кохання, трапляються і любителі нічної зйомки. Чоловіка, який фотографував об'єкти критичної інфраструктури для російських спецслужб, піймали два тижні тому. Нещодавно хортівці схопили магазинного злодія. Під час комендантської години у Києві все ще працюють ворожі Д Р Г.
Ми розвідника зловили, там був цілий набір, це і рації, і приціл для гранатомета, там куча сім-карт, ми його передали відповідним службам для відпрацювання.
Охоронці нічного міста просять киян не виходити з дому після двадцять третьої. Кажуть, приділяючи увагу любителям погуляти, можуть прогавити реальних агентів російських спецслужб. Оксана Паращак, Олексій Новіков, П'ятий канал.